Всім доброго дня, вітаємо, слава Богу. Зараз ми хочемо провести з нашими дітками дитячого табору, який називається «Потяг життя», про те, як поводитись безпечно на воді, в побуті, коли залишилися вдома. Табір їх вчить, що таке рятування своєї душі, що таке спасіння душі. А ми будемо на практиці розказуємо, що таке спасіння фізичного тіла, забезпечення або своєї безпеки, безпеки рідних на прикладі живих фахівців, професіоналів, героїв, які захищають нашу країну, рятують від всяких стихій. Вони поділяться своїм досвідом, діткам на практиці покажуть, як все-таки запобігти ситуації, як діяти у разі виникнення пожежі чи будь-якоїсь іншої події. Якщо в діток запитати, то практично кожна дитинка хотіла би в дитинстві стати якимось героєм. І, звичайно ж, не без того, що пожежним рятувальником, той, хто рятує. То сьогодні на практиці багато діток зможуть себе відчути, одягнуть спорядження рятувальника, візьмуть обладнання рятувальника і відчують себе тими справжніми героями. Ми будемо мати такий план, ознайомимо наших діток з роботою рятувальників, з особливостями, специфікою їхньої роботи, складністю їхньої роботи, ознайомимо з рятувальним обладнанням, з яким приходиться рятувальникам працювати. В деталі розповімо, як працює взагалі пожежно-рятувальна служба, хто такі ці так звані герої без зброї. На практиці діткам покажемо, як працювати з вогнегасниками. На практиці дітки можуть відчути, що таке тримати пожежний ствол, пожежний рукав, наскільки це непроста професія, скільки для цього потрібно фізичної підготовки, знань, вмінь. Максимально, щоб діткам було цікаво, все зробимо.
Ми молимося за рятувальників, щоб Господь їх беріг життя. Те, що вони роблять, дуже нелегка робота. Після всяких прильотів хай Бог їх благословить. Ми, як церква, ми за їх постійно молимося Богу. Хай Бог благословить рятувальників.
Називається професія цих героїв пожежні рятувальники, бо вони і гасять пожежі, і рятують людей в разі необхідності. Хто з вас був в пожежній частині колись?
Я.
Так, троє були, трошки були. Хто з вас колись мріяв бути пожежником?
Я.
Так, це хорошо. І ти навіть мріяла пожежником? А що для цього треба робити, щоб стати пожежником? А? Бути саме спритним? Тоже правильно, треба бути саме спритним. Зараз ми з вами ознайомимося з роботою пожежних рятувальників.
Як вони працюють, вам зараз детально побачите, як це виглядає, ознайомитесь з обладнанням, яким вони працюють. Далі ми з вами перейдемо до другої частини, там ми з вами будемо палити вогонь, і хто себе хоче відчути рятувальником, пробує його ліквідувати, загасити. Що треба, щоб бути пожежним рятувальником? Високим, підтягнутим, розумним, вчитися в школі, слухати батьків, слухати вихователів, бо без цього далі отримати професію буде дуже вам важко. Пожежний рятувальник от на собі зараз одягнув спорядження, яке важить більше 22 кілограмів. Тобто, хто з вас скільки важить? Скільки ти важиш кілограм? 25. Ти скільки важиш кілограм? Не знаю, 15. Скільки важиш?
36.
36. От стільки саме майже спорядження на вас.
48.
Хто 48 важить? Молодець, бачиш. А? Да, тобто, щоб бути рятувальником, треба бути фізично витривалим. Щоб вміти вдягнути оцей одяг, піднятися на якісь великі поверхи і, можливо, в разі великих масштабних подій працювати цілий день. Інколи приходиться довго працювати, годинами приходиться працювати. Тому це має бути фізично витривала, психічно стійка людина. Дивіться, обертайтеся, так, будь ласка. Хто знає, як називається оцей чудо-інструмент? Що це таке? А? Ой-ой-ой, пожежний рукав. Так, всім 4, тобі 5. Хто назвав пожежний рукав?
Шланг.
Ні, шланг — це неправильно. Це спорядження називається пожежний рукав, по якому буде бігти водичка. Далі маєте ряд іншого пожежного спорядження. Хто знає, як оце називається?
Це тушити.
Це тушити, да? Тушити, ми говорили на початку, це мами, коли готують картоплю, вони її тушать, буває, а вогонь гасять. Називається це пожежний ствол. Так. Одним, за допомогою нього будемо сьогодні ми з вами гасити вогонь, який буде праворуч від нас. Щоб ви розуміли, якщо буде хороший тиск, да, то за допомогою цього ствола його пропускна спроможність приблизно одне відро на секунду. Тому, коли пожежники починають ліквідувати пожежу і немає ніякого водоймища чи пожежного гідранта, цієї води вистачає на 5-10 хвилин. Тому, щоб ви зрозуміли. Тому, коли ви думаєте десь, не дай Боже, спічками гратися, ще десь в полі, ще щось палити, ще, це є дуже небезпечно, бо це ускладнює пожежникам роботу, додає їм роботи і не так просто цю пожежу потім ліквідувати, бо може поряд не бути води, якої дуже необхідно рятувальникам при ліквідації. Хто з вас без дорослих сам розпалював вогонь, бешкетував і тому подібне? Є такі?
Мій брат Андрій.
А?
Грався спичками.
І що зробив?
Ну, чуть не запалив хату.
Можна самим спичками гратися чи ні?
Ні.
Дітки, розказуємо вам, що так не можна робити. Бо коли ви самі будете гратися з пічками, зажигалками, ще, це може призвести до великих пожеж і навіть до загибелі тварин, можливо, травмування людей і навіть, на жаль, інколи загинуть від пожеж і люди. То, щоб ви зрозуміли, ваші пустощі можуть привести до трагедії. Тому ні в якому разі маленьким дітям самим гратися з вогнем не можна. Хто знає, який телефон, щоб подзвонити до пожежних?
102! 101!
102, 101,
101! 101! 101! 101!
911.
101! 101! 102 це поліція. 101!
До рятувальників правильний номер 101 або ще є номер 112 загальний. Але саме для вас буде простіше це номер, що ви пам'ятали, 101. Це треба, щоб дорослі знали. Ви, я думаю, хто має свій телефон?
У мене.
Молодці. Але, як правило, в такому разі, коли ви бачите, що щось виникла, якась подія надзвичайна, то треба повідомити насамперед дорослих, щоб дорослі телефонували до пожежних. Як це називається? Хто знає? Дивіться, як це працює. Бачите, дітки, пожежу загасити не так то просто. Тобто пустощі можуть привести до такого, що пожежа потім велика і її не так просто загасити. Розумієте це? То бачите, як жарко, яка велика температура висока. Обережно.
Тимофій зараз ще раз нам всім покаже, як працювати з вогнегасником. Як правило, з вогнегасником працюють дорослі люди, бо він важкий. Дуже небезпечно, тому діткам не можна, бо білий порошок, якщо попадає до очей, до носа, він дуже небезпечний. Разом з вологою, яка у вас є в вашому організмі, може утворити такі камінчики, що є дуже небезпечно для вашого здоров'я та життя. Тому маленьким дітям користуватися вогнегасниками не можемо. Тому з нашим іменинником, скільки тобі сьогодні років? 9 сьогодні років, з іменинник зараз з тобою на практиці покажемо, як правильно користуватися, щоб ви в разі, коли трошки підростете, знали, що вогнегасник є, щоб ви бачили на практиці, діти, як важко загасити пожежу, що пустощі можуть призвести до великих пожеж, які складні. Бачите, всі мокрі, аж трошки опрацювали.
Дорогі глядачі, хто нас дивиться, це ми робимо для того, щоб діток навчити Як, якщо, не дай Бог, якісь пожежі трапляються в житті нашому, такий час живемо нелегкий. Але це дуже добре, коли ми діток навчили, дітки знають, що діяти, як діяти. Але саме головне, ми як церква, ми молимося за всіх рятувальників, хто трудиться в цій роботі. Ми їх благословляємо, і хай Бог їх хранить на цій нелегкій роботі. Ми це побачили, це непроста робота. Хай Бог їх благословить, і ми їх благословляємо.